Доброго дня, любі малята! Я хочу з вами поговорити, чи любите ви свій рідний край? Він зараз у нас такий прекрасний. А в яку пору наш край і його природа гарні? Я вважаю, що наше місто гарне у будь-яку пору року, і сонячним літом, і коли золота осінь, і в пору білої зими. Та, мабуть, найчарівніша пора – це весна, особливо весна пізня, яка настала зараз, коли місяць травень прийшов до нас з усіма своїм розмаїттям, квітучими садами, шовковими травами, зеленню лугів та гаїв. А чи хотіли б ви дізнатися про пору пізньої весни більше? Тоді давайте, діти, сьогодні про це і піде наша розмова. Отже, з початком останнього весняного місяця травня настала пізня весна. Чи можна назвати травень погожим місяцем? Яка погода на дворі останнім часом? Які дні? Так, багато сонця, теплі ранки і вечори, довгі дні з раннім сходом та пізнім заходом сонечка. Все це ознаки травня. У травні ніби вся природа радіє, пташки співають своїх чарівних пісень, метелики радісно пурхають над квітами, а цвіту всілякого море. Тут і біло-рожеве цвітіння садків, і червоні спалахи тюльпанів, і золоті барви веснян сонячних кульбабок, і пишна зелень травня. Шовкова травичка, вона ніжна, має трохи клейкі листочки, що недавно розпустилися на всіх деревах. Кого ж вони можуть залишити байдужими? І нам хочеться побігти на прогулянку, вдихнути пахощі квітів і погладити молоденьку травичку, адже вони такі гарні. Який настрій нам створює травень? Так, радісний, веселий, припіднятий. Яка природа травня? Так, вона різнобарвна, так, яскрава. А світ тварин цієї пори весь у клопотах, адже у пташок незабаром мають вилупитися пташенята, а у диких тварин у цей час вже народились дитинчата. Ви знаєте, як називаються малята лісових звірів? Так, це зайчата, більчата, лисенята, так? А для людей травень – це не тільки час розваг і насолоди ароматами, барвами та звуками весняної пори, а також пора турбот, особливо для тих, хто працює в природньому середовищі, у садах, на городі, у квітнику.
А чи знаєте ви, що роблять у садах у цю пору? Поки не скінчилася весняна пора, треба встигнути все посіяти, посадити, висадити розсаду. Ось і нашу клумбу якраз треба привести до ладу, а для цього треба, щоб на ній виросли нові гарні квіти. А як же це зробити? Так, ми вже з вами багато говорили про те, як розмножуються рослини, зокрема квіти. Для цього можна посіяти в ґрунт їхнє насіння. Ось у нас в групі теж є насіннячко і айстри, і чорнобривців, і кучерявих паничів. Ми з вами будемо висівати це насіння в землю. А ми його вже заздалегідь висіяли, і воно вже навіть іноді де проросло і дало паростки. А давайте зараз порівняємо насіння чорнобривців та настурції. Давай розгляньте їх уважно і порівняйте їх зовнішній вигляд. У настурції форма насінини кругла, об'ємна, а насінини чорнобривців схожі на тоненькі, як ниточки, крихітні палички. Колір настурції сірувато-світлий, зі смужками, а у чорнобривців насіння чорно-біле, частина насінини чорна, а кінчик білий. Насіння настурції кругле, а насіння чорнобривців значно дрібніше. Насіння настурції не пахне, а насіння чорнобривців і досі зберігає ледь помітний запах квіток цих рослин. Послухайте віршик Максима Рильського «Травнева пісня». У травні трави молоді, ніби хвилі по воді, розливаються широко, аж радіє наше око. В травні праця на полях, на городах, у садках, праця з піснею дзвінкою, як сестра живе з сестрою. Бачите, як гарно Максим Рильський описав травневі так, дива і трави, і працю. А давайте ж розглянемо, які бувають травневі дива. Ось це яблунька. Яблуні в травні цвітуть, вкриваються білим або рожевим цвітом. А це кульбаба. Кульбаби також у травні цвітуть жовтими квіточками. А це кульбаба. Кульбаби також у травні цвітуть жовтими квіточками. А це кульбаба. Кульбаби також у травні цвітуть жовтими квіточками. Це шпак. Шпак у травні співає свої пісні, а шпачиха висиджує пташенят.
Це шпак. Шпак у травні співає свої пісні, а шпачиха висиджує пташенят. Це шпак. Шпак у травні співає свої пісні. Це дуб. Дуб у травні пізніше інших дерев розпускає листячко і теж вкривається зеленню. Це дуб. Дуб у травні пізніше інших дерев розпускає листячко і теж вкривається зеленню. Це дуб. Дуб у травні пізніше інших дерев розпускає листячко і теж вкривається зеленню. Це лисичка. У лисиці в травні народжуються маленькі пухнасті лисенятка, і вона їх доглядає. Це сонечко. Сонце в травні встає рано, а заходить пізно, світить високо. Воно дуже тепле, а ще, але ще не жарке, лагідно зігріває землю. А це що за жук? Так, це хрущ. Хрущів у травні скрізь багато. Вони їдять молоді листочки дерев і літають у своїх справах. Пізня весна тільки починається, а от наша розмова, дітки, вже добігає кінця. Про який рок, місяць року ми сьогодні говорили? Так, про травень. А чому? Так, тому що зараз він у нас з вами настав. Коли, в яку пору настає травень? В пору пізньої весни. Молодці, малята. Я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей.